На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Вітаю! Сьогодні у випуску вчимося вишивати стрічками разом із кременчуцькими новинами. На новому футбольному полі на Лашках відбувся перший товариський поєдинок. Та про те, як впала дитина у люк, наше журналістське розслідування. Дивіться вже за мить. За останні роки кременчужани і гості міста звикли до різноманіття клумб і квітників у місцевих парках і скверах. Незважаючи на складні економічні умови, роботи з озеленення тривають у режимі нон-стоп. Наразі фахівці підприємства «Благоустрій Кременчука» впорядковують клумби у парку «Ювілейний». Питання озеленення і благоустрою місць відпочинку кременчужан знаходиться на постійному контролі у мерії. Олександр Демиденко розкаже докладно.
Від самого ранку бригада підприємства «Благоустрій Кременчука» впорядковує клумби у парку «Ювілейний». Щоб ці яскраві квітники і надалі милували око кременчужан і прикрашали наше місто, працюють завзято.
На даний момент відбувається детальна прополка всіх квітників, їх підґрунтування, що дозволяє квітам далі продовжувати своє життя. Після поливу всі квіти затвердівають, вся поверхність затвердіває, тому їм потрібна розпиловка для того, щоб квіти могли далі жити. Зараз дівчата зрізають плідно сухоцвіти, які повідцвітали. Продовжується далі прополка всіх квітників, зрізаються, саме кани зараз відцвітають, зрізається одне суцвіття, зверху нього наростає інше.
Кременчук був і залишатиметься містом квітів, наголошують у мерії.
Зараз комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» продовжує ці роботи по впорядженню наших клумб, по розсадці осінніх квітів.
Щоправда, не всі кременчужани цінують зусилля міської влади і садівників. Лише в цьому році у парку «Ювілейному» вкрали квітів на суму більше 20 тисяч гривень.
В парку другої черги відбувалися найактивніші крадіжки на протязі нашого посадкового періоду, як ми саджали. Саме в парку було вкрадено найбільшу кількість як і квітів, так і кущів.
Зберігати красу Кременчука закликає Віктор Калашник, адже наше квітуче місто – гордість усієї громади.
Міліція буде працювати і будемо сторожі виставляти, комунальне підприємство буде відслідковувати, але поки ми не зрозуміємо, що це ми робимо для кожного з нас, ситуацію ми не змінимо. Тому закликаю всіх кременчужан об'єднати зусилля і зробити все, щоб ми жили всі разом, дружно, однією сім'єю в нашому чудовому місті Кременчук.
Роботи з впорядкування клумб триватимуть ще впродовж вересня і жовтня, щоб наступної весни Кременчук знову розквітнув на радість усій громаді.
Щось давненько у нашому місті після вбивства мера не було нічого сенсаційного, так званої інформаційної бомби. І ось у четвер, 14 серпня, будь ласка. На сайті газети «Телеграф» повідомлення, цитую, «Кременчужанка прыгнула в колодец с вонючей жижей, чтобы спасти ребенка». Закон медіа дозволяє перетворити в сенсацію будь-яку, навіть мізерну, незначну справу і навпаки. Дивіться далі журналістське розслідування від Ірини Скрипачової і робіть висновки. Впасти у колодязь глибиною майже 4 метри дитині та матері та отримати лише подряпини верхніх кінцівок. Що це? Диво чи янгол-охоронець?
Перше і найголовніше завдання журналіста – отримання інформації з перших вуст. Як і чому дитина впала, як мати рятувала, чи всі живі та здорові. Телефонуємо матері, героїні на ім'я Тетяна. Відповідь однозначна. Будь-яку інформацію ви можете отримати тільки від мого чоловіка. Спочатку чоловік на ім'я Олексій погодився зустрітися і розповісти, як все сталося. Проте зазначив, що порадиться із адвокатом. Вже наступного дня, а це сьогодні, його телефон не відповідає. Він просто зник з телефонного ефіру. Ну що ж, ми пойдемо другим путем. Збиратимемо факти з офіційних джерел. Як повідомив нам начальник відділу оперативного контролю виконкому Юрій Войтенко, звернення щодо зруйнованих каналізаційних колодязів та відкритих люків надходять постійно. За останні 5 місяців подібних звернень зареєстровано 57.
14 серпня поточного року о 10 годині 35 хвилин до відділу оперативного контролю звернувся чоловік, мешканець нашого міста, із повідомленням про те, що у районі 101 кварталу був відкритий на пішохідному тротуарі приоткритий каналізаційний люк. Кришка цього люку була не металева, вона була бетонна, але і зі слів чоловіка вона була здвинута. Він вимагав від нас надати йому телефон або зв'язати його з підприємством «Кременчук-Водоканал».
Відділ контролю.
Добрый день.
Добрый день.
А подскажите, пожалуйста, кто в городе отвечает за открытые люки? Не закрытые или полуоткрытые?
Где адрес люка? Говорите, где люк открыт. Смотря чей люк.
101 квартал, дом 2.
Ну, значит, будем передавать эту информацию.
Вже у другій половині дня до відділу оперативного контролю у місті надійшло повідомлення з дитячої лікарні про те, що до закладу на кареті швидкої допомоги привезли дитину у супроводі батьків, які стверджують, що їх син впав у каналізаційний колодязь. Сьогодні завідуючий травматологічним відділенням дитячої міської лікарні Ігор Боровик розповів нам про встановлений діагноз і стан дитини на момент виписки з лікарні.
При поступлении обращало на себя внимание повреждение, поверхностное повреждение слизистой нижней губы у ребенка и мелкие ушибы, незначительные ушибы и ссадины на грудной клетке и в конечностях верхних. Ребенок был осмотрен тут же специалистами, дежурным хирургом для исключения острой хирургической патологии, был осмотрен неврологом-окулистом, были выполнены необходимые инструментальные методы исследования для исключения острой хирургической патологии.
Повторно были проведен весь комплекс обследований и осмотров специалистами в понедельник, 18 числа. Была исключена острая хирургическая патология, черепно-мозговая травма, и ребенок был в удовлетворительном состоянии и выписан домой.
Пресофіцер міського відділу міліції Лариса Майоршина повідомила про письмову заяву батьків щодо цього випадку.
До міліції Кременчука звернувся 26-річний мешканець про те, що його малолітній син 2012 року народження на гірній частині міста впав в каналізаційний люк. Дане повідомлення було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі триває перевірка за даним фактом.
Озброївшись офіційною інформацією, крокуємо на місце події. 101 квартал, пішохідний тротуар, визначене місце з люком посередині навпроти магазину. Поспішаємо всередину, адже подія неординарна і ті, хто всередині, мали б бачити чи щось чути.
Утром забежал мужчина, говорит, какой у вас адрес?
Сюда к вам забежал, да?
Да, какой адрес? Мы искали адрес по документам, какой, говорю, там с дом 3 написанный.
Мгм.
Такой. А потом зашла девушка милиции с протоколом.
Но этот мужчина не говорит, что там ребенок или там что-то случилось, и просто забежал и спросил какой.
Вообще ничего не говорил. Вообще ничего.
Не слышала ни скорой, как бы, ни криков о помощи там.
Адрес, да. Вообще ничего нигде не было. Вообще тишина. Еще нам сказали, мы думали, что это ночью было. Еще смотрим, что вроде бы такая большая же как-то там бетонное что-то лежало. Ну, такое понятно, что отдвинуто.
Ну а раньше вы не обращали внимания, что на самом деле крышка была сдвинута? Вот никогда не обращали внимания на этот люк?
Чисто без внимания. Вот это только первый раз. В основном оно всегда было все закрыто там. То есть сколько дети...
А, как бы все-таки вы видели, что был закрыт люк, да?
До этого постоянно было закрыто. Дети пробегали и гуляли. Сколько родителей, может, тут 1,5 года, то было закрыто.
Сьогодні тут нічого не нагадує про пригоду. Новий залізний люк, як на п'єдесталі, дитина вдома, жива та здорова, і це головне. Тільки багато в цій історії розбіжностей, які могли б сенсаційній події надати інший статус. Проте це вже інша історія. І післямова. На території міста знаходиться більше 30 тисяч колодязів, 28 тисяч з яких знаходяться на балансі комунального підприємства «Міськводоканал». За дорученням першого заступника міського голови Віктора Калашника, підприємства балансоутримувача колодязів наразі проводять обстеження останніх на предмет їх технічного стану та усунення у разі виявлення недоліків. Будьте обережні.
Новий спортмайданчик відкрито на мікрорайоні Лашки. Сьогодні на впорядкованому футбольному полі відбувся перший товариський матч. У двобої зійшлись команди хазяїв поля мешканців Лашків та футболістів ДЮСШ номер 2. Подробиці з наступного матеріалу.
Команда Олега Бабаєва все впевненіше йде до мети «Кременчук без околиць». Нещодавно у мікрорайоні Лашки було зроблено грейдерування декількох вулиць, у вересні відкриють дві нові групи у дитячих садочках. Сьогодні ж у мікрорайоні відкривали нове, на жаль, ще не закінчене футбольне поле. На відкритті були присутні поважні гості, дарувалися подарунки.
Мне приятно здесь присутствовать, во-первых, потому что я здесь жил.
Я на Ложках прожил около 10 лет, здесь выросли мои дети. Я скажу, что все меняется, и Ложки меняются, в лучшую сторону меняются. Самое важное, мне кажется, вот сегодня есть такая площадка, есть открытие. Да, может быть, ее еще нужно дорабатывать, там, подсеять травку, где-то подполивать, может быть, освещение сделать, но она уже есть.
Николай Николаевич за время того, коли він депутат, він дуже больші внески вносить в развитие поселка.
Будувати поле допомагали козацтво, жителі Лашків. Проте ініціатива створення належить районній раді.
Футбольна зустріч, звичайно, вона користь йде дітям та й мешканцям мікрорайону. Вони прийшли вболівати за свою команду.
Товариський матч проходив між командою Лашки і ДЮСШ номер 2. Під час перерви ми поцікавились враженнями від нового поля у жителів мікрорайону.
Да, рад, все отлично. Ну, правда, соперники очень сильные.
Нам очень понравилось. Да.
Да мне все нравится, если честно, такая организация праздника вообще хорошо.
Матч закінчився з рахунком 8-4 на користь вихованців спортивної школи. Втім, головне не перемога, а участь. У команди Лашки все ще попереду. Так вважає і тренер спортивної школи.
Ребята старались, видно, что пока не все получается, но тем не менее за счет желания будут заниматься, значит, поле действительно, пусть оно немножко как бы неказисто, но я думаю, все здесь наладится.
Продовжуємо наш випуск оперативною інформацією, яку сьогодні подають інтернет-видання. З веб-сторінки Телеграфу дізнайтеся про нічні пожежі. На Молодіжному близько 2 та 3 години ночі горіли 4 автомобілі – ВАЗ, Форд, Део та Фольксваген. А з інформаційно-ділового сайту міста Кременчук Тудей дізнавайтеся про кота-екстремала. Бідна тварина просиділа на тополі майже 4 доби на рівні 3-го поверху. Хто врятував пухнастого любителя гострих відчуттів від голодної смерті, вам розповідає веб-сторінка Кременчук Тудей. І ще одна цікава новина з простору інтернет. 1000 автомобілів для армії виготовиться автокразом. Таку новину у своєму фейсбуці повідомив народний депутат від Кременчука Юрій Шаповалов. Днями парламентарію стало відомо, що замість продукції вітчизняного виробника Міноборони планує закупити російську техніку на 9,5 мільярдів гривень, які виділив парламент на потреби армії. Юрій Шаповалов мав неофіційну розмову з високопоставленим чиновником, який пообіцяв до кінця року закупити 1000 кразів. Нардеп рішуче налаштований і надалі змушувати чиновників закуповувати вітчизняну техніку, в тому числі і виробництва КрАЗ, для Міноборони, МВС, погранслужби та МНС. Задача максимально витратити виділені для армії гроші всередині країни. Кременчук готується до параду вишиванок. Дехто купує готові вироби, а хтось прагне пройти святковою ходою у власноруч вишитому. Такими майстрами Кременчук багатий. І сьогодні ми познайомимо вас з кременчужанкою, яка сама вишиває близьким і рідним вбрання у незвичайній техніці.
Мирослава займається рукоділлям з дитинства, а вишивку ж стрічками відкрила для себе років 8 назад. І тепер, жартуючи, каже, що це вже не хобі, а хвороба. Вона захоплюється стрічковою вишивкою і надає їй перевагу не тільки через її красу.
Вона дуже практична,
Звичайно, у виконанні швидше. Щоб виготовити якусь модель, щось чи сорочку, то часу потрібно менше, ніж, скажімо, для вишивки хрестиком.
Мирослава вишиває сумки, сорочки, блузи, куртки, все, де пройде голка із стрічкою. На жаль, багато людей не вважають таку техніку вишивкою і не признає одяг з нею за вишиванку. Наша ж героїня категорично не погоджується з цим.
Це різновид вишивки, просто у нас вона менш розповсюджена. Ну, у нас на Україні традиційно була найбільш розповсюджена вишивка хрестиком, так? У нас на Полтавщині гладь наша полтавська. Але стрічки – це теж давній вид вишивки. Якщо зайти в інтернет, то можна побачити там.
Майстриня завжди охоче ділиться досвідом. Вона і для нас підготувала невеликий майстер-клас по виготовленню троянд. Спочатку робимо ескіз.
Уявіть собі коло, середина кола, і для цього, для основи потрібно зробити 5 стібків із центра.
Потім таку сніжинку звичайною ниткою під колір тканини або стрічки нашиваємо на полотно. І розпочинаємо шити саму квітку. Проколюємо усередині сніжинки і через один стібок проводимо голкою. Тобто один накрили, а з-під іншого голка вийшла. Трохи часу і маємо троянду. Мирослава стверджує, що навчитися можна за годину, аби тільки було бажання. І вважає, що таке вміння в українців у крові.
Це у нас генетично в українців закладено. Ну от правда, так як хрестиком шили з покоління в покоління, і ну не було ж такої жінки, яка не вміла шити. Ну, так я думаю, просто зараз трошки інше життя.
Вона вже навчила чимало людей, серед них і діти. Ми завітали до майстрині саме тоді, коли юні рукодільниці були зайняті справою.
Я нещодавно почала займатися вишиванням. Це мої перші роботи. А зараз я вишиваю подрузі на день народження картину. Мені дуже подобається, я думала, що це дуже важко, але я спробувала, це дуже легко.
24 серпня Мирослава збирається піти на Кременчуцький парад вишиванок і каже, що не сама.
Чоловік буде в сорочці хрестиком, а я стрічками. Так, і я, і донька. От, і в мене колекція ціла вишиванок, і невістка буде, і сестра, і мама, всі будуть.
Нагадаємо, 24 серпня у Кременчуці планується провести перший грандіозний парад вишиванок. Очікувана кількість учасників близько 10 тисяч, зазначає один із організаторів свята Андрій Редькін. Тож маємо усі шанси закарбувати цей захід до історії славетного міста Кременчук. Та запрошуємо усіх долучитися.
24 августа, в воскресенье, в День независимости Украины, мы приглашаем всех кременчужан сюда, ко Дворцу культуры «Кредмаш». Именно отсюда начнется самый большой парад вышиванок в истории города Кременчуга. Друзья, проявите креатив, приносите флаги Украины, украинскую символику. Девушки могут прийти в красивых венках. Ну и, конечно же, само собой, все должны быть в вышиванках. Мы хотим, чтобы это был на самом деле исторический парад, который войдет в Книгу рекордов Украины, а возможно и в Книгу рекордов Гиннесса. И пускай все знают, что Кременчуг – это город патриотов.
Передує патріотично-святковій неділі День державного прапору України. Його відзначатимемо у суботу, 23 серпня. Під жовто-блакитними прапорами сьогодні українці здійснюють героїчні подвиги заради світлого майбутнього, заради незалежності нашої батьківщини. Кременчуцька міська рада звертається до кременчужан з проханням розмістити на будівлях установ та будинках державні прапори. Тож будьмо разом в бажанні жити в єдиній Україні. Полтавський осередок українського козацтва оголошує набір добровольців до козацького загону. Це військове формування у складі Державної прикордонної служби України охоронятиме кордон країни. На службу запрошують чоловіків віком від 18 до 60 років. Кількість добровольців не обмежена.
Запрошуються чоловіки за станом здоров'я і морально-діловими якостями, здатні виконувати ці завдання. Хочу запевнити, що жоден козак не потрапить до зони бойових дій без відповідного вишколу, без зброї, без амуніції і всіх необхідних засобів для того, щоб виконувати цю роботу. Довідки можна отримати за телефоном 097 49 66602 або звернутися до канцелярії козацтва, яка знаходиться за адресою вулиця Сумська, 48.
Днями на майданчику спортивного комплексу «Нафтохімік» відбулися останні поєдинки та нагородження призерів Кубку Дніпра серед колективів першої ліги. Переможцями цьогорічної першості стали футболісти «Фонет», срібні нагороди отримали спортсмени команди «Нафтовик-Ветеран», а почесне третє місце посіли гравці «Кременчук-М'яса». Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Напередодні останнього туру Кубку Дніпра серед команд першої ліги уболівальників та й самих футболістів цікавило лише одне питання – хто ж врешті виборе бронзу? Кременчук М'ясо розтрощило Брест 16-8. Причому у цьому двобої Дмитро Лавський забив 10 голів. Тому ситуація, яка склалася, вимагала від транзит-сервісу тільки перемоги над нафтовиком «Ветеран». Але цього не сталося. Гравці ж стріту боролися з «Фонет» лише до середини другого тайму. Далі першим просто не вистачило сил. У підсумку 9-4 на користь чемпіонів. Тож команда «Фонет» під час футбольних перегонів набрала 27 очок і фінішувала одноосібним лідером. З 19 очками закінчили виступ у кубку гравці нафтовика «Ветерана». І на 3 очка менше в активі Кременчук М'яса.
Хочется поблагодарить всех вас, представителей команд, болельщиков, что в это непростое время в нашей стране и политически, и экономически находим мы время для нашей любимой игры. Поэтому это тот случай, когда спорт объединяет и футбол в частности объединяет.
Кращим гравцем чемпіонату визнали футболіста команди «Фонет» Миколу Гниденка, кращим голкіпером – Вадима Зубенка, нафтовик-ветеран, кращими арбітрами – Володимира Горського та Руслана Палаженка.
На часі інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці передбачається мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі становитиме 15-17 градусів, вдень до 30 із позначкою плюс.
Нагадаємо, завтра у випуску Кременчуцьких новин черговий випуск телевізійного проєкту «Мерія звітує». Гість нашої студії, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник, відповідатиме на злободенні питання Кременчуцької громади, які ви, шановні кременчужани, маєте змогу поставити щодня за номером телефону 78 08 18. А ми прощаємося з вами. До нових зустрічей на телеканалі Лтава. Щасти!